Друзі, усім привіт! Перша Українська Баптистська Церква Сіетла вітає вас! В наступну неділю, двадцять восьмого вересня, у нас особливий день. День подяки Богу за врожай. Свято Жнив. Свято – це завжди час для радості серця. Це особлива святкова атмосфера, піднесений настрій. Свято – це торжество. Але біблійні свята також мають надзвичайно глибокий зміст, через який Господь і навчає нас. Він також і виховує нас через свята. І саме у святі Жнив ми бачимо Бога Творця, величного Творця у своєму твориві. Ми бачимо Його любов, турботу, доброту, милосердя у щоденному піклуванні про нас. Це свято також нагадує нам про нашу залежність від нашого Творця та вчить вдячності за всі щоденні дари, які ми щедро так отримуємо від Господа. Саме тут, друзі, ми разом вчимося бути вдячними, вирощувати вдячний характер і бути задоволеними. Тож в цю неділю, двадцять восьмого вересня, чудова нагода об'єднатися нам всім разом з вдячністю, в хвалі, в прославленні Творця, відсвяткувати цей день подяки Богу за врожай. Приходьте самі, друзі, беріть ваших друзів і приводьте їх. Наступна неділя, дев'ята ранку і дванадцята година дня. Ми плануємо два святкових богослужіння. До зустрічі, друзі!